Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра. І сьогодні я хочу разом з вами пороздивлятися і трішечки вам показати, що в мене квітувало наприкінці червня 2025 року. Ось така чудова високоросла ромашка, яку я придбала у минулому році, посадила її до тіні, ні, не так, до напівтіні, дуже такою гарнесенькою, але тим не менш вона, як ви бачите, дуже непогано квітує. До речі, квітувала за свого місця розташування вона довгесенько. Ось так відкриваються її квіточки. Мене вона цього року вразила своїми відтінками, а найголовніше це пуп'янком, який при повному розпусканні зазвичай не схожий на ромашку, на ту, яку я знала. І ось так, дівчатка-хлопці, зветься цей сорт. Я вам показую для того, щоб ви мали змогу, якщо десь її зустрінете, придбати, ну а також помилуватися красою цього сорту, бо, ще раз вам кажу та нагадаю, він мене просто вразив, і я закохалася саме в цей сорт, і його, звісно, вам раджу до вашого саду, бо він є високорослий, це зрізочний сорт. В нього ніжка, як ви бачите, така товстесенька, вона ідеально просто підійде на зріз, тому якщо ви займаєтесь букетиками, обов'язково купіть цей сорт, бо він для цього дуже і дуже гарнесенько підходить. Вона в мене, як ви бачите, цього року мала всього 3 квіточки. Звісно, нарощувала свою кореневу систему. Ну, можливо, із-за того, що все ж таки зростає в напівтіні, не мала того гарного габітуса куща, його нарощування, але буду вірити, що все ж таки кореневу вона наростила свою, і у подальшому в інші роки вона покаже свій справжній потенціал, буде нарощувати його, ну і дивувати мене ось такими чудовими квітами, які геть не схожі на ромашку. Дуже мені він сподобався, цей сорт, ну і буду я його, звісно, мати по всім куточкам свого саду, особливо, якщо його треба прикрити десь або щось змінити в ньому. Саме такий куточок ви зараз бачите на моїй ділянці. Я його трішечки буду переробляти, принесла сюди інвентар, відерце старесеньке, лопату. І, як ви вже зрозуміли, хочу ось в цьому місці, бачите, де я вже почала копати цю яму посадити свій сорт сосни, яку я придбала взимку. У мене є відео на моєму каналі, можна подивитися. Також є плейлист, вивчити, які є у мене хвойні рослини на моїй території зростають, що в мене і як з ними все відбувається. Я роблю такі ознайомчі відео, по-перше, нотую для себе, ну а також показую вам для того, щоб ви зрозуміли та бачили, як можна доглядати за тими чи іншими сортами та вчилися на чужих помилках. У мене ось тут, як ви вже бачите, є таке місце, воно в мене отут в правому куточку є трохи піднятим, тобто колись в мене тут була гірка, вона чудово зростала, але я тепер цю землю прибираю, та, яка є під парканом, десь приблизно 60 точно сантиметрів прибираю, для того, щоб в цьому місці, бачите, ще ось тут куточок мені треба доприбирати, для того, щоб в цьому місці посадити якісь хвойні рослини або інші листяни для закривання паркану. Ну і я вирішила сюди посадити саме цю сосну, яка мені дарувалася на моє день народження. Вирішила це зробити, бо отут в мене на цьому місці, бачите, пропала сосна. Ні, мені здається, це не сосна, це ялинка Каменс, яка в мене була на штамбі. Все ж таки вона в мене, мабуть, пересохла, я так рахую, бо я її не мульчувала, а це обов'язково треба робити, якщо ви хочете вирощувати на своїй ділянці хвойні рослини. Звісно, я цього не знала, якось не вивчала цю тему. Ну і, як ви бачите, в мене є втрати. Далі я вам також покажу їх саме на цій ділянці, куди я посадила свої хвойні рослини. Ну і мені дуже хочеться, щоб ця сосна, яка виглядає, її коренева система, прижилася, ну і також, щоб я потім нею милувалася, згадувала деякі часи, час і саме ту історію, коли вона придбалася, як придбалася, ну і таке інше. Тобто для мого садочку це така знакова сосна. Давайте я вам покажу, що в мене тут вийшло. Знімаю вже на другий день, тому що вирішила вночі цього не робити. Думаю, там нічого такого видно не буде. Ну і, як ви бачите, вже на наступний день пройшов якийсь час, сосна посаджена, як ви вже зрозуміли, непогана виглядає, але тут декілька часов пройшло. Ну, тим не менш, будемо за нею спостерігати, що відбувається, чому саме я вирішила сюди її посадити. У мене тут є така невеличка напівтінь, тому що саме цей сорт сосни, а це є, якщо я не помиляюсь, японська. Бергман, мені здається, вона зветься правильно, можу помилятися, в описі я підпишу назву її, зроблю тайм-коди.
І ви потім можете з цього дійства дізнатися, як вона зветься. Мені здається, вона у мене на сонечку підгорала, бо я ж думала, це сосна, виставила її на пекло. Ну і, звісно, вона підгорала, і причому добряче. Можливо, знаєте, ще в мене така є думка, що це могло бути саме не тільки обгорання на сонечко, а ще і якийсь, може, грибок, чи якісь там інші хвороби, які бувають на хвойних деревах, не знаю. Тому я якось за нею спостерігаю поки що ще. От, звісно, я її оприскувала, мені здається, я вам показувала, як я це робила. І по її структурі, по новим приростам я бачу, що все ж таки вона була уражена дійсно, з нею все непогано відбулося, тобто бачу, що зростають нові хвоїнки, але дивлюся і надалі, що з нею щось все-таки відбувається. Сказати, щоб вона вдруге, ну, наприклад, підгорала, я б так би не сказала. Сказати, що це грибок, ну, також я не бачу того самого дійства, як було взимку. Вона в нас була тепла, було багато вологи. Ну, тобто, посадила і буду за нею далі спостерігати. Щось я рахую, що вона все ж таки в мене трохи підгорає. Отак це виглядає, це клаптик на цій ділянці під парканом. Буду роздивлятися далі, що ще посадити під ним. Я маю на увазі під парканом. Але ось тут в мене є таке місто. Я намагаюся створити тут геопластику, якщо так це можна назвати, бо все ж таки, ну, якісь там штучні пагорби, бачите, що в мене відбувається, бо землю мені кудись треба було дівати. Я вирішила, що хай буде ця геопластика, пізніше я вам її покажу. Отут поруч з сосною у мене зростає ще трішечки леукетоя. Я вам також його показувала, було у мене відео, є в мене плейлист з вічно зеленими рослинами на моїй ділянці. Зайдіть, дівчатка, подивіться. Поруч посадила гейхеру і отут біля, я не знаю, як зветься це дерево, чи кіпарисовик, чи все ж таки це є ну, можжевельник, не знаю, дівчатка, як є, показую вам. Ну, щось зростає та зростає. Поруч отут гейхерку тикнула, також її пересадила з іншого місця, бо вона там біднесенька в мене мучилася. Сказати, щоб вона хворіла, ні, не скажу, але її треба було трішки занурити в землю, бо за часом вона просто стала підніматися. Я тут намагалася також ще один, бачите, череночок з неї зняти, посадити поруч, для того, щоб вони мені створювали ось таку невеличку пляму в цікавому відтінку гейхери, бо мені здається, леукетоя, коли він приживеться, все з ним буде добре, він покаже свій справжній колір.
Якщо не помиляюся, це в мене сорт макіяж, якщо не помиляюся. Так от, він є трохи з таким рожевим, і мені здається, вони будуть тут сусідствувати непогано з одним одним. Я показувала вам тільки що ще один череночок саме від цієї гейхери, яку я також сюди принесла навесні з іншого міста. Вона така у мене була трошечки покоцана, знаєте, недополита трохи, сюди посадила. Тут є зовсім трохи сонечка, бо на неї також воно попадає. Ну і найбільше тут буває тіні, і це місце ідеально для цього сорту підійшло. Також дивіться його в тайм-кодах в описі до цього відео. І мені здається, все виглядає дуже непогано. Отут у порівнянні з цими вічнозеленими рослинами, гейхерками і на цій ділянці. Бачите, ось цей череночок торчить. Ну, буду вірити, що все ж таки він приживеться і все з ним буде гарнесенько. Я потім його звідти приберу до іншого куточка, а можливо просто досажу до цієї галявини, яка тут у мене є. Ось про цей пагорб я вам казала. Також вночі приперла ще ось такий тисячолісник, якщо я не помиляюся правильно в назві цієї рослинки. Буду намагатися вам це зараз показати, як це все виглядає, але, можливо, не дуже гарнесенько вийде в мене. Ну, придивіться, якщо ви садівник зі стажем, то ви зрозумієте, про який саме сорт ми говоримо, про яку рослину. Бачите, тикала вже вночі, майже нічого не бачила, але буду вірити, що все ж таки все з цією рослинкою буде гарнесенько. У мене ще є, до речі, ця рослина, треба просто досадити, і пізніше я це, звісно, зроблю, вам якось колись покажу. І мені здається, тут на пагорбу ось ці чудові багаторічники будуть чудово виглядати. Ну і також буду його, мабуть, отуди далі продовжувати. Подивлюся, як цей приживеться кусманчик, така невеличка галявинка на цьому місці, а потім, якщо що, пересажу і інші. Ну, подивлюся, побачу, вам покажу пізніше, як я вже казала раніше, та вже повторююся, тому я рахую, що йому тут буде місце цій рослинці. У мене невеличкі тут, до речі, ці пагорби, тому що треба кудись було діти ту землю, і я тут викидувала, придумувала. Ну, коротше, не хотілося мені нікуди його носити. Землю можна було мені винести на городину, ну, але це ж треба було носити, це ж треба щось робити. Ну, тут фізична праця, я її мінімізувала, тим паче я копала все це в січні місяці, взимку. Ну, якось, знаєте, ну, не хотілося, що там казати. І отут у мене ось склалася така штучна історія, якщо так можна назвати, просто такий насип. Я буду потихесенько його мульчувати, додавати ще рослинки, мені здається, з часом, коли приберу ялинку, яка в мене пропала, отут все гарнесенько вийде. Це в мене ще тут один такий пагорб є, бачите, такий підйом точніше, ну так, якщо прибрати І з іншого куточка подивитися на цей схил, нахил. Я не знаю, скільки тут градусів, не ставила ніякої собі цілі, щоб прям все правильно було. Просто насипала так, як насипала. Як ви бачите, непогано все вийшло. Намагаюся тут також саджати і інші рослинки. Ну, такі зазвичай і старатися буду саджати альпійців з іншими рослинами. Тут їх потихесеньку, помалесеньку якось компонувати. Ще хочу армерію сюди досадити, такого рожевого відтіночку, але якщо встигну, то, звісно, на днях посаджу, якщо ні, це буде все відбуватися восени. Тут в мене є гориця, ехінацея, трояндочка. І ось цей клаптик, як ви бачите, я вже замульчувала, тому що мені це треба робити, щоб це все швидше було. Бачите, я тут трішки попадаю в кадр, але мені дуже хочеться, щоб вам все це показати, ну, таким, знаєте, загалом, щоб воно все влізло в кадр. Бо я не дуже часто знімаю такі вам відео, тому що не виходить по часу, але ось у мене він з'явився, я безстресенько вирішила все це зробити, щоб занотувати для себе, вам показати. Обожнюю цю троянду, бо вона має неймовірну структуру своїх пелюсток, невисокого зросту, до 40 см зростає, ну, приблизно десь там 20, не більше 35. Ну, інколи там 40, але це дуже рідко буває, зазвичай там 35 см, 30, і вона дуже мене приваблює своїми відтінками, бачите, і жовтесенький, і рожевого побільше, та ще й отакий малиновий якийсь відтінок. Другий кущик у мене, бачите, він гарнесенько вже відквітував. Я на це місце її посадила цього року, бо вона у мене зростала в іншому, їй дуже-дуже багато років. Колись мені подружка її почеренкувала, дала вже готовий череночок з корінчиками, я посадила і все з нею гаразд. Також цього року навесні приперла ось цього альпійця, також тайм-код лишу вам, щоб ви знали, як він зветься, бо в нього така назва, я ніяк не можу її запам'ятати, та я, мабуть, і не дуже стараюся. Друга рослинка, як ви бачите, хвойна також у мене була на штамбі, і вона не прижилася. Ну, не знаю, якщо так загалом подивитися, можливо, і добре, що вони не прижилися, бо мені не подобається, як це все виглядає на загал. Але, звісно, хотілося б, щоб вони жили, бо я за них віддавала кошти, мені хотілося мати ці сорти. Можливо, просто я їх продублюю пізніше, коли придбаю їх знову. Ну, а поки сосна, бачите, ось так виглядає чудово. Дай Бог, щоб вона прижилася, буду намагатися за нею гарнесенько доглядати, як і за іншими рослинами. Буду вірити, що в мене вийде їх все ж таки зберігти для того, щоб потім милувати собі ока, ну а також роздивлятися прикраси саду, зелені природи на своїй ділянці. Ось ця в мене така здоровенна, що це таке, дівчатка, хлопці, підкажіть, чи це є кіпарисовик, чи це в мене є туя. Не знаю, дуже багато років вона у мене зростає отут, бачите, є паркан.
І я дуже хочу ще щось посадити біля нього. Підкажіть мені, що краще зробити. Оце місце, бачите, я трішки вистригла для того, щоб ходити. Я рахую, що воно заросте. Подивіться, яка махіна в мене є. Ну, скільки? Ну, метра, мабуть, 4-5, десь приблизно так. Тобто це вже дуже-дуже доросла рослинка. Не хотіла я її стригти, можна було б зробити якусь там топіарну форму, але саме це дерево в мене виконує функцію, знаєте, такого також паркана від негарних очей, ну, тобто з вулиці все він мені прикриває, там далі ще трошки в мене лишився мішочок кори, і я хочу, звісно, отут щось домульчувати, буду обирати місце, де потребує рослинка кори, бо вона в мене закінчується, не вистачило мені на це місто. Ну, але я буду вірити, що все ж таки це не останній мішок, який я придбала. І потім, якщо все буде гаразд, будемо ми з вами спілкуватися, дивитися, роздивлятися, що я купила, куди я замульчувала, які рослинки посадила і як це все буде відбуватися. Так що, друзі, ось така в мене історія відбулася недавно, вже у липні місяці, в 20-х числах, тобто нарешті висадила сосну. Буду вірити, що вона вже не буде мучитися у 20-літровому горщику, а саме в такому вона зростала по ємності. Тому буду вірити, що їй це місце сподобається і все буде гаразд, і я буду милуватися її красою. Бо так як це був мій подарунок, мені, звісно, хочеться його зберігти. Ось такі камінчики, які тут притримують насип, ось така гейхера, симпатюля, красатуля, яка мене дуже приваблює, і я рахую, що також буде і вас приваблювати, бо камера дуже її гарнесенько передає колір. Друзі, до побачення, до нових відео, завжди ваша Іра, і усім пока-пока.